Вітаю! Сьогодні обговоримо топ-теми, які нині турбують кожного споживача. Скільки будемо сплачувати за електроенергію, спожиту в листопаді? Де знайти графіки відключень за своєю адресою? Як отримати платіжку онлайн? Усі відповіді просто зараз у четвертому випуску проєкту «Вмикайся» від ЕНЕРА Суми. З 1 листопада 2025 року тариф на електроенергію для побутових споживачів залишився незмінним – 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину. Це рішення уряду дозволяє підтримати домогосподарства в умовах воєнного стану та зберегти стабільну ціну на світло для населення. Фіксований тариф діятиме до 30 квітня 2026 року. Для сімей, які мають електроопалення або проживають у негазифікованих багатоквартирних будинках, і надалі в осінньо-зимовий період діятиме пільговий тариф 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину на перші 2000 кВт на місяць. Право на спеціальну ціну з 1 жовтня по 30 квітня включно мають мешканці житлових будинків, які в установленому порядку обладнані електроопалювальними установками. Споживачі, які проживають у багатоквартирних будинках, де немає газифікації, відсутні або не функціонують системи централізованого чи автономного теплопостачання, що використовують будь-які види енергоносіїв, крім електричної енергії. Також залишаються тарифи, диференційовані за періодами часу для споживачів, які використовують дво- або тризонні лічильники. Через масовані ракетні та дронові атаки енергетична інфраструктура України постійно зазнає пошкоджень. Щоб зменшити навантаження на мережі, за вказівкою НЕК «Укренерго» в регіонах запроваджують графіки погодинних або аварійних відключень. Графіки аварійних відключень застосовують у надзвичайних ситуаціях, коли потрібно терміново стабілізувати енергосистему. Спрогнозувати їхню тривалість та завчасно попередити споживачів неможливо. Черги при аварійних знеструмленнях відображаються на момент відключення у реальному часі на веб-сайті АТ «Сумиобленерго», в особистому кабінеті «Є світло» та одноіменному мобільному застосунку. Графіки погодинних відключень допомагають контролювати та регулювати роботу енергосистеми. Їх застосовують, щоб уникнути аварій та не допустити більш масштабних знеструмлень. Час і тривалість таких відключень визначають заздалегідь, а оператори системи розподілу інформують на своїх офіційних ресурсах про актуальні графіки та всі зміни. Жителі Сумщини можуть дізнатися або перевірити свою чергу на веб-сайті АТ «Сумиобленерго» у розділі «Споживачам. Відключення». Достатньо просто ввести свою адресу або номер особового рахунку.
Після відновлення електропостачання дайте мережі стабілізуватися, не вмикайте одразу всі прилади і обов'язково під час відключення від'єднуйте техніку від електромережі. Найшвидший та найзручніший спосіб дізнатися свою чергу, підчергу та час знеструмлення – особистий кабінет або мобільний додаток «Є світло». Саме там ви знайдете актуальну інформацію про відключення за вашою адресою та одразу побачите будь-які зміни у графіку. Також номер черги за графіками погодинних відключень є у паперових рахунках, які ви отримуєте від ТОВ «ЕНЕРА Суми». Є випадки, коли черга у платіжці не співпадає з фактичними відключеннями. Розбіжності можливі, коли вводять графіки аварійних відключень, адже черги при графіках погодинних та аварійних відключень різні. ГПВ розроблені для схеми нормального режиму роботи енергосистеми. Нині ситуацію ускладнюють постійні атаки на енергетичну інфраструктуру. Зміна черги при застосуванні ГПВ може бути пов'язана з переходом на резервні лінії через обстріли прикордоння, ремонт пошкоджених об'єктів або ліквідацію технічних неполадок. При цьому тимчасово на час вирішення проблеми черга за конкретною адресою може змінюватися. ТОВ «ЕНЕРА Суми» продовжує удосконалювати канали онлайн-підтримки клієнтів. Віднедавна запрацював чат-бот у Viber. Через нього можна миттєво дізнатися суму до сплати та завантажити актуальний рахунок. Сервіс також дозволяє відстежувати кілька адрес одночасно. Наприклад, якщо ви допомагаєте контролювати розрахунки за комунальні послуги батькам або літнім сусідам. Підключитись просто. Відскануйте QR-код або перейдіть за посиланням на сайті компанії. Натисніть «Приєднатись» і зареєструйтесь за номером телефону. Введіть свій особовий рахунок та EIC-код. Готово! Тепер ви маєте швидкий доступ до платіжок та нарахувань просто зі смартфона. На цьому все. Вмикайся разом з «ЕНЕРА Суми» та будь завжди в темі. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, щоб не пропустити нові випуски проєкту.